Україна чітко подала на членство, але ми також знаємо, як я казав, і це практичне твердження і констатація фактів, що немає одностайності в Альянсі щодо вступу України до Альянсу. Це одна з причин, чому, коли йдеться про майбутню мирну угоду, ми обговорюємо, як, якщо не членство в НАТО, ми можемо переконатися, що Україна захищена сама по собі, але також за допомогою інших, щоб росіяни не спробували знову. Ну, перш за все, сподіваємося, що ми дійдемо до моменту, коли буде мирна угода. І наразі це американці дуже сильно наполягають на цьому, і я їх підтримую, і ми тісно координуємо з американцями і допомагаємо де тільки можемо, як НАТО, щоб ця мирна угода була укладена. І, звісно, вони, як ви знаєте, тісно обговорюють це з українцями. Сьогодні є переговори з росіянами, але знову ж таки двадцятивосьмипунктовий план вже змінився. Це зрозуміло, і я можу вас запевнити, що щодо всіх аспектів потенційної майбутньої мирної угоди по Україні, ми тісно координуємося з американцями.